Дивлячись на ці і подібні фотографії, тільки сліпий не побачить силу, впевненість і велич. А якщо серйозно, то їх можна сміливо використовувати як ілюстрацію до підручників з психіатрії. Нещодавно на просторах інтернету я зустрів допис одного спеціаліста, який спеціалізується на роботі з подібними індивідами. Я зараз зачитаю вам цей допис з певними уточненнями, які я знайшов на тих же ж самих просторах інтернету, ну і додам певні свої зауваження і пояснення. Зе завжди у двох станах: або під дією кокаїну чи амфетаміну, про що я також завжди кажу, або навпаки у стані дисфорії. Дисфорія – це протилежний стан ейфорії. В першому випадку воно збуджене, шмигає носом або тре його, міміка і рухи безсистемні, очі блискучі і дурнуваті, а мова – це вербальна діарея з надідей, величезні постійні плани перемоги там і так далі, і незв'язних рваних речень. Як я завжди кажу, що він є генератором випадкових фраз і ідей, якщо чита, не читає з папірця. В стані дисфорії воно наїжачене, всіх сприймає вороже, в роті сухо, тому облизує губи. Ми завжди бачимо, що в нього є а, манія переслідування. А коли ж відкриває рота, то має шизоїдальну афазію. Це начебто загострення, які бувають у шизофреніків. Це якісь вигуки, погрози і дієслова без призначення. По-друге, він олігофрен. Ну, в простонароді кажуть, дебіл. Але не у важкій стадії, бо може запам'ятати рольовий текст. Аналізувати джерела і їхню якість він вже не в стані. Текст складніший за анекдот, для нього незбагненний. Відрізняти головне від другорядного він також не здатний. Знаєте, я людина не дуже релігійна, але дивлячись на це все, подумаю, що нам всім треба починати молитися.